Рівненський "Верес" дотепер лише раз в історії перемагав "Рух", і сталося це рівно рік тому на "Авангарді". Наставник рівнян Олег Шандрук довірив місце на полі зі стартових хвилин усім тим же, хто розпочинав переможну гру з "Епіцентром". А сам матч розпочався із тривалої розвідки. Обидві команди запропонували одна одній закритий футбол.
Шукаємо через тренувальний процес, через офіційні ігри. Дійсно, у нас навіть порівняно дві, дві крайні гри ми проводили в одному складі основному, і ми так для себе подивилися, дійсно, аж вісім-дев'ять змін в складі. Ви розумієте, що це процес, і тут потрібно просто вірити в ідею і працювати.
На тридцять п'ятій хвилині гри схилити шальки терезів на бік гостей міг допомогти арбітр. Провал на лівому фланзі захисту "Вереса" завершився ударом Остапа Притули, але той влучив у Семена Вовченка. Спершу арбітр призначив пенальті, але потім переглянув відеоповтор, переконався, що м'яч влучив у спину захисника і своє рішення скасував.
Терпіння. Терпіння, звичайно, в кожній фазі гри це не тільки стосується атакуючих наших дій, це і оборони. Потрібно розуміти, що не всі ігри яскраві. Да, дійсно, ми працюємо сьогодні над поліпшенням наших атакувальних дій, над кількістю створених моментів. Це в процесі.
А одразу після перерви вперед вийшов "Верес". Василь Руніч перед власними воротами сфолив проти Владислава Шарая. До м'яча підійшов Віталій Бойко. Після його удару низом м'яч прослизнув під стіночкою і після рикошету від Ростислава Ляха влетів у сітку воріт один нуль.
Ну, як і очікувалось, буде така важка гра, боротьба. Ну, дякую Богу, що ми забили цей переможний гол і виграли сьогодні. Постійно відпрацьовуємо в кінці тренування і постійно наголошую, що я маю хороший удар, і ми маємо шукати ці моменти, бити по воротам.
Рух кинув вперед усі сили, аби відігратися, і мав шанси. Непогано пробивав Василь Руніч, а згодом Юрій Копина з кількох метрів дивом пробив вище воріт після кутового з правого краю. Мав моменти і "Верес", але рівняни ніяк не могли довести справу до удару після контратак два в один або навіть три в один. Зрештою, "Верес" здобув важливу перемогу і піднявся на десяту позицію у турнірній таблиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.